Так. Сьогодні я хочу зняти, як я тільки що зробив. Тільки що таку двохстволку. Таку вона так, така штучка. Обзор такий. А, пишіть в коментарях. Я вам напишу все, відповім на, на ваші питання. Так вона закривається, відкривається. Така штучка, аби закривати. Шпажка. І я на другому відео вам покажу, як цю двохстволку зробити. Зробити на другому відео. Ну, це все, що я вам хотів показати. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.